Вітаю на каналі Мікс моментів. Інна Іващенко. Дівчинка, дівчина, жінка. Дівчинка, дівчина, жінка легко ступа по землі, схилена ніжно голівка, хмаринка легка на чолі, усмішка ніжно чаруюча, стомлений погляд з-під вій. Мила, красива та любляча, сильна в надії своїй. Дівчинка, дівчина, жінка, безсмертя народу твого, вічності квітнуча гілка, продовження роду свого. Ніжна, тендітна, беззахисна, сльози срібляста роса, будь же усміхнена й радісна, щастя пошлють небеса. Гордо крокуй, українка, вільно вдихай знов і знов. Дівчинка, дівчина, жінка, віра, надія й любов.